Сімейство королівське Нідерландів привезло дзвін. Його назвали «Дзвін свободи», тому що цей дзвін у Нідерландах був зроблений з металу зі знищеної техніки російської.
Дуже символічно, що зброя окупанта навпаки переплавлена тепер в дзвони.
Декому з батьків не сподобалося те, що походження етнічної групи слов'яни пов'язують саме з регіонами сучасної теперішньої України.
Ця схема в чому полягала? Вони викликали людей з України і одразу вони їм допомагали замість них подаватися на ці заявки. Чому така нерівність? Чоловіку шість з половиною років, а дружині п'ять з половиною.
Друзі, якщо ви думаєте, що раптом ви змогли десь якусь систему обманути, повірте мені, за два-три роки до вас можуть прийти.
Також сумно, що фінансові злочини караються набагато гірше, ніж, наприклад, насильство.
У вбивстві ми, як держава, бачимо одну жертву, а в великих фінансових махінаціях ми бачимо вплив на більший соціум.
От, наприклад, на Міністерство справедливості нещодавно прийшов мільярд крон в біткоїнах.
Дітей начебто повезли на екскурсію, привезли їх в руський дім і почали розповідати, як всім треба далі вчитися в Росії, як там гарно живеться. Друзі, привіт!
Наздар.
Агой.
Друзі, пройшло два тижні, і я знову радий вас бачити. Святослава, зокрема тебе, бо ти десь працював, кажуть.
Так, друзі, ви писали, ви хотіли, я повернувся. Привіт, Кирило, привіт, Марічка.
Привіт.
Так, пройшло два тижні, так, тому прийшов час обговорити останні новини в Чехії, які трапилися за ці два тижні. І
Ну і прийшов час нагадати нашим друзям обов'язково підписатися на наш канал, поставити вподобайку, величезну вподобайку цьому випуску. Не забудьте поставити коментар, ми залюбки обговорюємо з вами все те, що було на нашому випуску, бо, можливо, що ми пропустили. А також дуже хочемо подякувати нашим сьогоднішнім друзям і партнерам, які нас сьогодні приютили, які нас сьогодні запросили до себе. Це чудові The Борщ. Обов'язково приходьте до них, в них затишно і в них найголовніше смачно.
так, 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 і, можливо, навіть нас потім ще чимось пригостять, але це не точно. Так, і якісь новини у нас були, і я знаю, що, Святослав, ти сюди прийшов, скажеш, у мене супер новина, якою хочу поділитися в першу чергу.
Ну, взагалі, за цих кілька тижнів багато новин, але хочу сказати, що я би хотів такої символічної новини. А в Прагу останнім часом багато відбувається візитів. Я думаю, що ви помітили, був дуже такий цікавий візит короля та королеви Нідерландів, які, ну, нібито, та, подумати, чим візит Нідерланди, Чехія пов'язаний з українцями, але насправді пов'язаний, тому що а, в якості одного з подарунків, які так символічно а, дарують при таких візитах, а, сімейство королівське Нідерландів привезло дзвін. І дзвін не простий, а його назвали «Дзвін свободи», тому що цей дзвін у Нідерландах був зроблений з металу, який їм передала Україна. Це метал зі знищеної техніки російської. І е, оскільки Чехія одна з тих країн, яка дуже багато допомагає, а, до речі, на одній конференції я почув, що е, Петра Павла почали називати Чек Норріс.
Це дуже, це, це дуже круто звучить, е, да, через його там ініціативу по боєприпасах і тому подібне.
Чак Норріс, він дуже схожий. Ну, він...
І мені здається, що це дуже крута новина, така символічна. А тепер цей дзвін буде в одному з соборів е, Праги. Теж символізм в тому, що під час Другої світової е, Німеччина під час окупації навпаки забирала дзвони і переробляла її на зброю. Так що історія циклічна і ось так от повертається до Праги.
Це такий певний відворотній процес, тому що зараз, і це дійсно дуже символічно, що окупант, зброя окупанта навпаки переплавлена тепер в дзвони. Це круто і класно, що Україна в цьому залучена, і таким чином, як на мене, мені здається, це ще такий певний символ того, що Україна є частиною європейських народів, і ми разом. І, мабуть, в цей дзвін дуже сильно дзвонили, коли чехи з'ясували чергову оборудку. І на даний момент, на це в цьому разі, для, у мене для вас дуже неприємна новина, тому що ця оборудка була пов'язана, як ви думаєте, з ким?
Ну, якщо для нас неприємно, таке враження, що з нами. <laughs> Марічко, що ми не знаємо про тебе?
Ні. Не, Марічко, з тобою?
Ні, я займаюся тільки апсайклінгом.
Так, от. Не з Марічкою, насправді, не настільки драматично все, але з нашими земляками-українцями, які дійсно вирішили використати чеську систему.
Зброя на дзвони.
Це подружжя, мабуть, ну от бачите, і в щасті, і в горі, разом вирішили робити фіктивні, фіктивні заявки на допомогу гуманітарну.
І в тємках.
Ця схема існувала скільки, як ви думаєте? Три місяці, чотири, скільки?
Ну, я думаю, три роки.
одинадцять місяців.
Одинадцять.
одинадцять місяців, тобто вже досить стала, і за цей час Чехія, довірливі чеські чиновники, які дуже хотіли допомагати Україні, видали вісімсот тридцять фіктивних пакетів гуманітарної <laughs> допомоги.
Якщо порахувати кожен пакет, скільки там давали людям? Десь п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч таке крон.
Ну, щось таке. Ну так, так, буде за що в борщ сходити. І ця схема в чому полягала? В тому, що вони викликали людей з України, і вони перетинали кордон, і одразу вони їм допомагали замість них подаватися на ці заявки. Потім ці люди отримали допомогу і їхали назад в Україну, тобто не використовували ці, ці гроші. І таким чином ці гастролери постійно возили, і вони, мабуть, ділилися з ними частиною цих заробітків. І таким чином у них потім, коли їх накрили, було сімдесят чотири банківські картки від різних рахунків, дванадцять телефонів, на яких був інтернет-банкінг, щоб підтверджувати всі ці платежі. Так що так, ось такий масштаб, ось такий розмах. Тепер їм е, загрожує шість з половиною років чоловіку і п'ять з половиною дружині.
Що за нерівність?
Там. Ось нерівність. Можливо, Марічка нам... Е, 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 так, остаточне рішення буде в серпні. Ось такий, мабуть, коли наш посол на попередньому випуску казав, що, друзі, будьте амбасадорами, можливо, тут хтось <laughs> щось не так зрозумів.
Так що так, Марічка, можливо, ти можеш нам розповісти, чому така нерівність? Чоловіку шість з половиною років, а дружині п'ять з половиною.
Ну, може, в них традиційні цінності в родині, і він вирішив, що він голова. Бачиш, якби вони порівну...
Голова схеми. <laughs> Голова схеми.
Друзі, будь ласка, не смійтесь, у нас глядачі скаржаться. Якби вони порівну розділили обов'язки, то, можливо, їм би і порівну дали. Але, може, знаєш, може, в неї було сімдесят дві карти, а в нього сімдесят чотири.
Можливо, коли їх накрили, він якраз кричав: «Я головний, я головний, поважай мене».
Я голова, ти мене поважаєш, я голова в родині.
Так.
Але, ну, реально, лохи в цій ситуації ми, які на Аліекспресі купили сімдесят чотири карти Таро, а можна було взяти сімдесят чотири банківські карти безкоштовно в Чехії.
Так, і не треба замовляти далеко, вони тут десь випускаються.
І завжди нагадає тобі гроші.
Ну, тут, знаєш, ще важливо сказати, що, в принципі, це така дуже типова історія для Чехії в плані, коли знаходять якісь такі а, схеми чи оборудки, тому що а, дуже часто тут а, державні органи і різні контролюючі а, служби, вони доходять до цих от схем через там два-три роки. А, тому що, в принципі, а, період, якби, який перевіряється, йде три роки, для фірм, здається, п'ять. А, і вони дуже часто знаходять щось оце за два-три роки тому, а повертаються. А, тому, друзі, якщо ви думаєте, що раптом ви змогли десь якусь систему обманути, повірте мені, за два-три роки до вас можуть прийти, і вам доводиться дійсно доказувати, що це було, як ви отримали ці кошти, а держава все-таки намагається за ними дуже сильно слідкувати.
Так, і це їм такі терміни зараз світять, тому що вони погодилися повернути частину грошей. Без цього ще би більше. Тобто це таке задоволення, одинадцять місяців ти король, можеш поїхати в Турцію навіть, як наш колишній президент, але потім тебе накривають, і ти вже не хочеш цих грошей, хочеш відкупитися, але вже маєш і відмотати термін. Тож, друзі, дійсно, давайте будемо гарним обличчям нашої нації тут, щоб і так на тлі цих політичних баталій ми не ставали головною темою цих виборів.
Так, добре, що гроші повернулися, оскільки ми знаємо, що коли гроші заходять в чеську державу, особливо в Міністерство юстиції, дуже багато людей задоволені.
Ну так, але також сумно, що фінансові злочини караються набагато гірше, ніж, наприклад, насильство, бо тут була ситуація, що якийсь, чи він чиновник, чи вчитель зґвалтував дівчину, йому дали десять місяців умовно, чи якийсь, типу, випробувальний термін. А до цього була ця голосна кауза з Домініком Фері, да? Йому дали, ну, може, роки три. А тут люди, ну, буквально, ну, фізично ніхто не постраждав, ніхто не помер. Тобто так, сталася фінансова афера, частину грошей вони повернули і їх посадили на чотири з половиною і шість з половиною років відповідно, і це настільки несправедливо.
Ну, по відношенню до жертв насильства, звичайно.
Це правда, це правда.
Я колись пам'ятаю, це обговорювали в Міністерстві юстиції Сполучених Штатів, тому що в них ж теж ця історія, коли там за податкові махінації людина отримує більше термін, ніж, наприклад, за вбивство. І вони досить холодно це пояснювали тим, що, ну дивіться, у вбивстві, чи там, чи то зґвалтування, наприклад, ми як держава бачимо одну жертву, а в великих фінансових махінаціях ми бачимо вплив на більший соціум. Тобто це така дивна логіка, але я так розумію, напевно, якось так вони на це бачать. Напишіть свої коментарі, чи правильно це зроблено. Мені здається, з гуманної точки зору якоїсь людності це не так, але ну, от державний апарат якось це так бачить все-таки якийсь там, знаєш, вплив, типу, що ці кошти могли піти на, або там вкрадені, наприклад, і постраждала набагато більша кількість людей.
Ну, це така ще тяглість всіх цих. І я погоджуюся, що це п- певний такий ще слід патріархату. Це як, знаєш, з чорними в Америці, що всі закони вже прийняті, а їх все одно ненавидять, тому що це вже тягла традиція. Так само, мені здається, і з геями, що начебто вони п- п- е, рівні, але є ще великий прошарок людей, які є ге- гомофобами, які просто їх не можуть відкрити, але приховано, і вони їх, е, у- до них упереджено ставляться. Так само і тут, мені здається, ще пройде багато років, століть, поколінь, коли ми вже будемо як в Норвегії, там, де жінка найбільше захищена по статистиці європейських країн, наскільки я зна- знаю. Ну, скандинавські країни, я знаю, ліду-, лі-, лідирують в цьому.
А, але також є фінансові злочини, які абсолютно ніяк не караються. Мабуть, це питання суми. От, наприклад, на Міністерство справедливості нещодавно прийшов е, мільярд крон в біткоїнах, і міністерство це абсолютно ніяк не коментує. Ну, типу, а що, нам просто подарили масік.
Масік?
Масік.
А є таке Міністерство справедливості?
Це аналог Міністерства юстиції, або а, да, Justice, тобто Department of Justice в Америці у нас Міністерство юстиції, а тут це називається Міністерство справедливості.
Justice. А, дуже с-, дуже цікаво, що саме символічно, що саме біткоїни забрели чомусь саме в це міністерство, яке займається судового, судовими, мабуть, е, всіми штуками.
Ну, та, ну так получилось, мабуть, їх всі просто люблять, мабуть, це реально справедливе міністерство, і воно ніяк не може це пояснити. Вже декілька тижнів е, несеться цей скандал, міністр подав у відставку. Е, втім, з'ясували, що мільярд крон в біткоїнах подарував е, Масік, який в дві тисячі сімнадцятому році вже був засуджений за незаконне володіння зброєю, за володіння наркотиками в якихось суперобсягах. Тобто там типа просто резюме таке, про яке ми навіть не мріємо.
Ну, тобто можна уявити, звідки у людини ці всі біткоїни, якщо у людини є зброя і наркотики.
Да, міг собі дозволити.
Там, знаєш, теж цікаве обговорення було, тому що міністерство намагалося пояснити, що це нібито а, кошти, як оплата якогось там штрафу чи щось подібне, але, знову ж таки, юридично, от теж історія з криптовалютами цікава, а не зрозуміло, яким чином можна зафіксувати цю оплату, тому що гроші, коли заходять, так, умовно кажучи, тебе там штраф дві тисячі крон, ти оплачуєш ці дві тисячі крон, і там потім, навіть якщо якийсь курс змінюється, але в тебе є крона, і ти її заплатив. А якщо ти приймаєш, умовно кажучи, в якійсь криптовалюті ті ж дві тисячі, але завтра ця криптовалюта змінюється, тобто виходить, що в цей момент міністерство стає гравцем на ринку криптовалют, тому що їм вони зацікавлені, щоб ця криптовалюта не падала або навпаки виростала, і хтось же має нею займатися і її продавати.
Ну, якщо б я був адвокатом цього міністерства, б тобі так сказав, що це можна так рахувати, як і з іноземною валютою. На момент, коли вона заходить на рахунок, вона по бухгалтерії рахується на поточний стан. І так само і крипта, коли вона зайшла на той момент, і треба використовувати цей курс.
Ні, це, це зрозуміло, але тут, знаєш, такий момент, що воно швидко може змінитися, так, і тобто ви окей, ви прийняли оплату, а через, наприклад, півроку ви вже винні.
Ну, тому що міністр відчував, що воно попре. Що <laughs> біткоін піде вгору.
Окей. <laughs> Що той гемблер?
А він, та, він же ж впав нещодавно, так що, мабуть, він зараз виросте.
Міністр чи?
Біткоін.
Міністр теж впав, звільнився. Друзі, для того, щоб слідкувати за всіма головними новинами, головне бути частиною нашої класної спільноти, обов'язково ставайте частиною, долучайтеся до спілки, форму і заявку до того, як долучитися, ми залишимо для вас одразу під відео. Заповнюйте, приєднуйтеся і будьте разом зі спілкою. З нами крутіше.
Набагато дешевше, ніж з Міністерством справедливості. Найдешевша підписка на спілку коштує сто чотири крони.
сто чотири?
Але ми приймаємо...
Та, так що економте свої біткоїни.
Так, але ми приймаємо біткоїни, так.
Мгм.
Серйозно?
Ні.
Треба пробувати.
Але, можливо, ми надихнемося прикладом Міністерства справедливості. Ні, насправді дуже класно з нами, друзі, тому що ми от е, в ці вихідні бігали разом, потім грали в мафію, потім частина пішла на е, пікнік японський, там, де велика кількість наших спілківців також відпочивала. І на цьому я знаю, що все не завершилося, тому що потім ще частина пішла на виставу «Київська перепічка».
Так, ну це було не просто вистава, це взагалі дуже, дуже цікавий проєкт. «Київська перепічка» – це така, це моновистава, але частково, я б, можливо, навіть сказав, це такий виступ, монолог, стендап, а, в якомусь сенсі а, терапія від Ірми Вітовської, відомої акторки. Я думаю, що багато хто пам'ятає проєкт «Леся плюс Рома», а, де вона грала роль, а також сучасні фільми «Мої думки тихі». А зараз, до речі, чекаємо фільму «Малевич», українського фільму, який, я сподіваюся, теж допоможе нам закріпити це ім'я за українцями, тому що бачимо зараз така боротьба, Україна там вже Ріпіна потроху до себе забрала, Айвазовського, і от зараз говоримо про Малевича.
Це цікава моновистава наших глядачів в Німеччині, по Європі теж закликаю, тому що вистава лише лише почала зараз свій шлях по Європі. Це благодійна, звичайно ж, вистава, вони допомагають сорок другій бригаді на купівлю пікапів. Долучайтеся, донайте на збори, долучайтеся на саму виставу. Це цікава така можливість подумати і прорефлексувати на війну, на те, що відбувалося з нами в перші дні, для тих, хто, особливо для тих, хто в цей момент був в Україні, хто потім виїжджав, можливо, в інші міста. Ну і найголовніше, це навіть, можливо, не сама вистава, а знову ж таки благодійність. Ми бачимо, що війна продовжується, і зараз дуже важливо, знову ж таки, вас закликати допомагати Збройним силам України для того, щоб української павутинки ставало більше. Посилання на збір, якому ми довіряємо, ми залишаємо одразу під відео.
Так. А, друзі, друзі, а скажіть, будь ласка, хто з вас як вчив історію в школі і наскільки ви зараз пам'ятаєте, що написано в шкільних підручниках з історії?
Я ЗНО здала на сто вісімдесят сім.
Так, а я також здав би, сказав би я тобі, якщо б воно було тоді, коли я все с-, складав.
При Австро-Угорщині його не було. <laughs> Я магістр Малої академії наук саме по історії. Я захищав роботу Гай Юлій Цезар перші кроки в політиці саме по всесвітній історії. Я обожнював історію в школі.
І розповідати також.
І розповідати так.
Це помітно, Святослава.
Знаєте цей жарт, що, що в будь-який момент можна запитати чоловіка, про що він думає, і він скаже про Римську імперію.
Так, звичайно.
А насправді найкрутіша англійська, тому що вона була більша. А ти ж знаєш, Святослава, більше значить краще.
Англійська імперія найбільша була взагалі-то монгольська.
Ні.
Кирило, є люди, які думають, що справа не в розмірі
Ну, нехай собі і думають. А насправді, хто з вас чув про новину про книги історії в чеській програмі навчань, коли зараз багато хто обурюється через певні абзаци, які там зроблені в бік України.
Так, історія в тому, що е, декому з батьків е, не сподобалося е, те, що походження слов'янства, е, як от народності, так, як, як взяти, та етнічної групи слов'яни, е, пов'язують саме з регіонами сучасної теперішньої України.
етнічної групи.
Е, є батьки, які цьому обурилися, бо це переписування історії. Я думаю, я знаю, ким вони е, надихалися, і є в нас звернення е, як і до самої школи, також люди готували звернення до Міністерства освіти про вилучення цих підручників. От їм дуже не сподобалося.
Ну, моя любима частина, коли починається переписування історії, тобто то, що виникають якісь нові дослідження, ні. Один раз написали, все, так і було. То, що це хтось один раз написав неправду з пліток, неважливо.
Звісно, тому що зі старшими не прирікаються, знаєш?
Ти знаєш, як історія, пам'ятаю, дуже любив по географії, коли оця історія типу географічний центр Європи. А, так от, всі країни, які от десь навколо Галичини знаходяться, у всі ж вони претендують на те, що в них є географічний центр Європи. А це там захід України, це схід Словаччини, а це південь Польщі, південний схід. Тобто і тут завжди питання, як враховувати. Хоча насправді ж планета одна, географічні дані нібито одні, але дійсно навіть тут люди можуть сперечатися, Тому що хтось рахує, наприклад, від берега, але знову ж таки, що вважати берегом, тому що у вас є скелі прибережні. Тобто, якщо це от скеля фізично, це берег чи, чи там кордон країни, чи ні, хтось бере по береговій лінії, і відповідно оці там кілька кілометрів вони можуть тобі <laughs> сильно змінити.
Я думаю, поки росіяни вдавали себе нормальних людей, із центр Європи був ближче до нас, але оскільки зараз таке почалося, всі зрозуміли, що це вже не Європа, нема нічого спільного з європейськими цінностями, то мені здається, кордон посунувся, і центр також десь, можливо, в Чехії і знаходиться. Можливо, саме в Борщ і є центром Європи. Ми цього не знаємо, варто перевірити.
Зараз він є центром уваги українства в Празі. Друзі, важливо сказати, що е, якщо ваші, ваші діти навчаються зараз в школі і е, є певні такі розмови, наприклад, з батьками дітей, або ваші діти звернуться до вас і запитають, там, що відповідати, якщо однокласники роблять такі закиди. Е, важливо, по-перше, стримуватися, е, не потрібно йти в якісь гострі перепалки. Якщо людина готова до діалогу, ви можете почати з ними спілкуватися. А ви можете пояснити трошки більше про історію України. Для цього важливо, напевно, і самим готуватися, тому що дуже важливо а, самим вивчати більше. Зараз дуже багато інформації щодо історії України. Є, ну, мені здається, десятки зараз історичних каналів, які намагаються все-таки, знаєш, так ґрунтовно проходити а, різні аспекти, в тому числі, до речі, історію Чехії. А, тому я закликаю вас і самим трошки повчити українську історію, історію е, Чехії та мати можливість дійсно аргументовано е, пояснити спокійно е, своїм співрозмовникам, е, чому те, як сучасні зараз історики намагаються показати справжню, справжній хід подій і те, що відбувалося в нашому минулому, чому це важливо і чому це не перебріхування або не якийсь там перепис під таку злу Україну.
Так. Марічка, а як би ти робила в ситуації, коли от у дитини, у твоєї, диспут в школі і однокласники не вірять, що все пішло з України?
Ну, я би встановила домінацію одразу, тому що треба розуміти, що чехи викопали всього лише Чеське море, Махово єзеро, і воно ж, ну, бздюнька. А українці викопали Чорне море, так що майте повагу.
Хто може краще копати вглибку, всім одразу має стати зрозуміло.
Так. Я взагалі думаю, що нас всі мають поважати, бо нам ще океан мрій рити.
Це правда, це правда. І ми потроху це робимо, але як досвідчений тато, я можу сказати, що, друзі, якщо є диспут, всі нехай йдуть до вчительки. Вчителька буде відповідати. Вона відповідає за цю шкільну програму, і вона найкращий медіатор і найбільший авторитет в класі.
Та вчителька, виборкиня цього Окамури.
<laughs> Так, це, це та, яка <laughs> поїхала.
Так, Кирило, а, та, я хотів сказати, або особливо вчительки довіряти, яка повезла своїх дітей в Чехії на екскурсію в той вже таки славнозвісний чи поганозвісний руський дім в Празі.
Це взагалі...
Це оця бадега?
Ну, можливо, не лаботега, а оце бодега, про яку ти кажеш, тому що я трішки про це чув, можливо, і по-, про це чуло більше, але це просто якийсь морок. Хтось, я так зрозумів, що там супер-мега маніпуляція, що дітей начебто повезли на екскурсію, привезли їх в руський дім і почали розповідати, що як всім треба далі вчитися в, в Росії, як там к-, гарно живеться.
Це було під приводом якоїсь літературної екскурсії, тобто всі, мабуть, думали, що їдуть в бібліотеку, а приїхали в Матрьошка Ленд.
Це закритий <laughs> російський дом. Він же закритий.
Тим більше.
Приїхали під паркан, вона показала, а там нещодавно Олег Сімо-, с-, е,
А там така криска бігає.
та, і там же ж нещодавно була, е, акція українців, там Олег Симороз, він розливав кров штучну, і вони туди приїхали і побачили це все, закритий паркан, і вона там наче хтось, чи вона, чи там уже підмога у неї була, місцеві екскурсоводи, вони почали розповідати, як класно в Росії жити, і треба туди далі пере-, переїжджати, навчатися далі. Ну, тобто супер-мега крі-, крінж. Мені щиро шкода батьків, які просто довірилися вчительки, а вона просто повезла їх під руський дім <laughs> розповідати, яка гарна Росія і їхня велика культура.
Про Україну, ресурс, в якого ми взяли цю новину, як і всю решту новин, згадує, що вони там влаштували майстер-клас по виготовленню ляльок-мотанок, і я реально просто не розумію, можна провести один захід, нічого не вкравши в Україні?
А, тобто там вони мотанки ще робили українські.
Вони ще й мотанки там робили.
Так назва мотанка.
Яка різниця?
Росіяни так не придумають.
Яка різниця?
Намотайка, вони скажуть. Ну це ж не було намотайку робимо.
Вони кра... Слухай, це така...
Знаєте, до речі, як буде кіндер-сюрприз російською? Яйко-удивляйко.
Як?
Я тобі після подкасту <laughs> розкажу.
Так, друзі, дуже дякуємо ресурсу про Україну, які допомагають нам вкотре з новинами. Усі найактуальніші новини ви можете знайти саме там. Великий привіт.
Так, і о, перес-, посилання на ресурс про Україну ми залишимо в описі до цього відео, як завжди.
Так, ну, знаєте, сказали ми, що дітей звозили на екскурсію. Я думаю, що зараз багато з наших підписників планують теж, куди поїхати влітку. Ми знаємо, що за чеською традицією обов'язково треба їхати в Хорватію. Взагалі кажуть, що Хорватія стає міні-Чехією, а то, можливо, максі-Чехією за кількістю громадян Чеської Республіки в Хорватії в цей момент. Хочу нагадати вам, друзі, такі е, необхідні правила. Якщо ви раптом плануєте кудись подорожі під час влітку, обов'язково перевірте, чи у вас є страхування. А це дуже важливо, тому що наявність страхування тут в Чехії не означає, що ви можете ним скористатися за кордоном. А також дійсність і доколи дійсний ваш паспорт, чи потрібна вам додаткова віза в цій країні. І якщо ви подорожуєте автомобілем, а багато хто подорожує автомобілем по Європі, особливо от на південь, в сторону Хорватії, перевірте правила дорожнього руху. Я нещодавно дивився такий цікавий сюжет чеського телебачення, який зупиняв автомобілі, які якраз там виїжджали а, на південному кордоні Чехії вже в сторону Хорватії, люди потрошки вже їдуть на море, і вони в них запитували, наприклад, чи є у вас вогнегасник, чи є аптечка, чи є ще якісь речі, які, наприклад, в Чехії не є обов'язковими, але коли ви проїжджаєте до Хорватії, ви проїжджаєте мінімум три-чотири країни. І в них різне законодавство. І може бути таке, що в одній країні, наприклад, не обов'язковий вогнегасник, а в наступній обов'язковий. І попри те, що поліція там розуміє, що це туристи, що вони проїздом, але, в принципі, вони мають право там зупинити вас, перевірити і виписати штраф. Так, обов'язково перевірте, чи потрібно оплачувати, наприклад, дороги за користування швидкісними шосе, а, і багато-багато речей. Таким чином, ваша подорож буде приємною. А якщо ви раптом їдете літаком, то не помиляйтеся, як деякі зараз е, туристи, які вилітали з Праги, і три літаки минулого тижня було затримані через працюючу зубну щітку, яка почала вібрувати в е, чемодані, і вони діставали, через працюючу, е, як це називається, бритву. От. Ну і, звичайно, три вібратори. Е, літак в Малагу взагалі довелося відбуксирувати, тому що в двох е, сумках щось так сильно вібрувало, що вони діставали і, і, і перевіряли. Тому е, виймайте батарейки, а вже потім насолоджуйтесь, коли долетите.
Я уявляю літак як жук летить, жужжить. Всі, всі летять дуже, дуже задоволені.
Але, але дуже задоволений, але дуже задоволений літак. Всі такі, всі такі розслаблені.
Всі летять на відпочинок. Друзі, якщо ще ви подорожуєте автівкою, і щоб най-, ваша подорож була найбільш приємною, ще переконайтеся, що у вас є тримачі для планшетів на заднє крісло, щоб ваші діти вам просто не вз'їли пліш, поки ви туди доїдете. І
Зараз чи ж, це, це така ставка для нас, Антон. Отут пора би нам може робити, переконаю, що є страхівка, Hotline Finance. <laughs> Отут, шановні Hotline Finance, отут можна, якби ми, подумайте вже, от ми вже про машини, та, Hotline Finance, та-та-та.
так, так.
Так, ще ми сьогодні дізналися, що Свят дуже бережливий.
То?
Бережливий?
Бережливий.
Бережливий, так.
А що він зберіг?
Ну, тому що він так давно, мабуть, купляв свій останній вібратор, що забув, що вони зараз вже всі на акумуляторах, і батарейки звідти не дістанеш.
Чому? Ні, є ж, є ж все рівно з, з цим, особливо маленькі.
Ох, та юність уже давно пройшла.
На акумулятор.
Ну, нічого страшного. Друзі, і наостанок хочу вас запросити на нашу чергову гру квіз супер цікаву, смішну, веселу вікторину «Ти що найрозумніше», яка вже відбудеться чотирнадцятого червня цього року в вісімнадцять тридцять, де супер, е, харизматичний Святослав буде вас і розважати, і дуже багато цікавої інформації вам надасть, і допитувати.
Впитувати. <laughs>
Але все буде супер класно, френдлі атмосфері, тож обов'язково приходьте.
А ви вже знаєте, в чому ви підете на Т Ш Н?
А ні, ти маєш якісь нам натяки?
Ну да, нещодавно був атракціон щедрості від фірми Рібок, яка забула перевести євро в крони, тому можна було купити кросівки за дев'яносто крон. Новенькі.
Серйозно? Марічка, а ти чого про це не писала в Теревені в нашому чаті?
Вона замовляла.
Так я, так я не знала, я прокинулась, коли ця акція щедрості вже закінчилася, сама така думаю, блін, але кажуть, що пів Праги собі замовило новий одяг.
Закінчилося, закінчилося, але якщо я тебе зустріну на Галашові, це не з, з е, сувенірчиками, а з рібаками, то, будь ласка, начувайся.
Я, я візьму до уваги.
А коли це було?
Та от буквально на вихідних.
І ти купила собі щось? Чесно скажи. Ні?
Я вже, я вже в інстаграмі побачила <laughs> в новинах.
А, до сих... А, Святослав купив, дивіться.
До сих пір.
Ні, це було вчора, чотири пари за триста сімдесят дві крони.
Ну, Святе, хоч... Да, да, хо... Я тепер розумію, кого я на Галашові це зустріну, якщо що.
Свята, дякуємо, що ти купив нам подарунки на Різдво.
Так.
<laughs> Яке ще через півроку.
Причому це все дружина і це все жіночі. <laughs> Тому
Мені підходить.
Святослава, ну ти мав написати в Теревені тоді.
я дізнався це про, про це теж повідомлення від неї.
Коли купив вже, так?
Та. Але насправді цікаво, тому що періодично стаються такі проблеми. І от мені зараз цікаво, чи дойде воно, тому що, по ідеї, а, я так розумію, що те, що ви замовили, не означає якби підписану там оферту, та? Тобто, що стовідсотково не мається довести.
Ну так.
Ну, так, зроблене замовлення не, не зобов'язує його виконати. Навіть якщо пройшла оплата, вони можуть просто повернути вам гроші і не виконати замовлення, вони можуть в односторонньому порядку розторгнути цей договір.
Або при... Або прийде просто з А чотири вирізані, знаєш, <laughs> кросівки.
Це, це вже буде шахрайство.
А, ладно, тоді не прийде. Добре, друзі, начебто ми все обговорили. Ми сидимо в такому смачному місці, на круги пахне дуже смачно, тож я вам пропоную закінчувати і попрощатися з нашими глядачами до нових випусків. Друзі, дякую, що були з нами. Залишайте коментар, підписуйтеся і па-па.
А в коментарях вгадайте, хто буде нашим наступним гостем.
Це щось буде дуже смачне. Па-па.
Па-па!
Па-па.